На трасі М двадцять два, яка сполучає Полтаву з Кременчуком, відкрили для руху дві відремонтовані ділянки у селі Свердловське Кобеляцького району та Оленівка Козельщинського. Дорожники впоралися до кінця року, хоча під час ремонту їм змінювали проектне рішення та проводили додаткові тендери.
Пришлось менять поточный ремонт на холодный ресайклинг, где мы э, меняли основу, делали бетонную основу и после этого э, ложили нижние шары и верхний защитный слой Щ М А.
Загалом на трасі Полтава-Олександрія провели капітальний і поточний ремонт на відрізку від сорок восьмого до сімдесят п'ятого кілометру. Наступного року займуться ремонтом розв'язки із дорогою Дніпро-Кобеляки, Царичанка-Решетилівка.
У нас готові і проектна документація підтверджена сьогодні, і в обласному бюджеті, в державному бюджеті видатки на продовження цього капітального ремонту. В обласному бюджеті ми знову, знову заклали п'ятдесят п'ять мільйонів і десь приблизно до ста мільйонів буде закладено по співфінансуванню на цю дорогу.
Автодорога Полтава-Олександрія була без капітального ремонту майже тридцять років, але мала середньорічний добовий показник інтенсивність руху машин понад дев'ять з половиною тисяч автотранспорту. Ще вісім років тому сімдесят кілометрів цієї автомагістралі визнали незадовільними за міцністю дорожньої основи. Тим часом ремонтують інші траси Полтавщини.
В слідуючому році ми розпочинаємо ремонт дороги Р п'ятдесят два, Царичанка, Кобеляки, Решетиловка. Закінчуємо трасу Т сімнадцять шістнадцять, це Хорол, Семеновка, Кременчук. Далі майже повністю відремонтована ділянка дороги Р шістдесят, це Пирятин, Лохвиця, Ромни.
В обласній раді планують у дві тисячі сімнадцятому зробити рік доріг, а замість п'ятдесяти мільйонів на ці потреби виділити двісті.
Ми відкриваємо в наступному році шлюзи для нашого нафтогазового комплексу, ми відкриваємо двері для освоєння тих родовищ, і ми в них все-таки надіємося отримати кошти.
Нагадаємо, для ремонту на трасі Полтава-Олександрія із державного бюджету виділили триста мільйонів гривень та близько п'ятдесяти мільйонів обласних коштів. Ірина Соляник, Павло Бартиш, Полтавські телевізійні новини.